Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Сьогодні поговоримо про великий набір на роботу в Італію. Треба триста людей на весняний літній сезон. Можна без вікових обмежень, можна п'ятдесят п'ять шістдесят років, але це по узгодженню. Прибирання в готелях, кухні, прачки, зарплата йде до тисячі трьохсот євро. Різні міста: Верона, Рим, Венеція, озеро Гарда і інші міста по всій Італії. Зараз починається сезон і буде дуже багато роботи. Також, як і в Греції, клімат теплий, можна буде і відпочити, і заробити, і е, документи беруть по біометрії, і по пермесо, допомагають. Е, ця робота йде від польської фірми, так що е, можна по біометрії, треба просто мати песель. Е, тому, якщо вас цікавить, то набір буде вже скоро, вже готуються списки, ви можете вже подавати ваші заявки і писати, можете ставити плюс в Ютубі або писати зразу на Viber, Telegram, WhatsApp, я скину вам всю детальну інформацію. Всім хороших заробітків!